Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Майже закінчується літо, майже кінець серпня. Перець на кущах у нас декого зовсім не червоніє. Багато в мене задають питання, як пришвидшити дозрівання перцю. Що я вам хочу сказати? Перш за все, дозрівання перцю залежить від того, який ви його посадили. Який це ранній сорт, чи середній сорт, чи пізній сорт. Якщо ви посадили пізні сорта перцю, то він в цьому році не встигає дозрівати, тому що літо в нас запізнилося, і зараз вже почалися холодні ночі, і почалися дощі, і тому людям хочу показати те, що я робила сама і що дійсно діє, як пришвидшити дозрівання, почервоніння нашого перцю. Хочу вам показати, кому буде цікаво, додивіться моє відео до кінця. Кому сподобається, поставте вподобайки. Це перевірений спосіб, я таке робила не один рік, так що кому буде цікаво, зробіть так, спробуйте. От бачите, друзі, чудові зелені перчики висять, такі плоди гарнесенькі, але вони ще не червоніють. Зірвала я зелені перці, такі, як мені потрібні. Бачите, вони зовсім зелені. Коли вони поспіють? Ще не скоро поспіють, скоріш за все, це один із пізніх сортів перців, що я посадила. Тому позривала я ці перці і зараз буду вам показувати, що я буду робити. Що ми робимо, друзі? Ми беремо таку велику каструлю емальовану, ну, якщо у вас перця досить. Застилаємо її таким простирадлом. Бачите, котик прийшов сюди теж дивитися, як ми перець складаємо. От. Насипаємо чи викладуємо в каструлю перчик свій і туди кладемо 3 червоні яблучка. По різні сторони викладуємо отак. От. І закриваємо кришкою. Подивитесь, друзі, через тиждень, через 10 днів відкриєте цю кришку і весь перець буде червоний. І будете, що хочете, чи в консервацію приміняти його, чи на щось інше, що вам потрібно. Буде весь до одного червоний перчик. Тому, кому це відео сподобалось, кому воно цікаве, спробуйте так зробити своїм недозрілим перцем. Бажаю вам гарних врожаїв, бажаю тихого мирного неба. До побачення!